Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Це, походу, прийшов до мене силікон від Daiwa. З AliExpress. Коротше, що я хочу вам сказати, знайшов я ще стару упаковку. Це, коротше, швагро колись подарив мені на день варення упаковочку. Там було дві от в такому кольорі, дві золотистої і дві натурал. То, коротше, золотистий натурал, на натурал я зробив одну покльовку, на золотистий взагалі не, не одної покльовки, а іменно от в такому кольорі, то половив я щук, поки я потім не позачіпляв і не поодривав. Е, таке відчуття, що Daiwa перебралася в Китай, тому що от дивлюся, нема до чого придертися, навіть по упаковці, от стара упаковка, да, те ж саме. Те ж саме, ну, не знаю. Коротше, вскриємо та й подивимося, як то кажуть, помацаємо, пощупаємо. Це я заказав сто двадцятий розмір. Заказував я дев'яносто, а це сто двадцятий, ну, як то кажуть, така фраза, що великому шматку пащека радіє. За упаковку заплатив я чотири дев'яносто один в доларах, сто дев'яносто гривень, сто дев'яносто з чимось. Силикончик м'ягусенький. Нічого так пахне. Не сильно смердючий, по-моєму, не сідобка. Ну, та і той, що от оцей ж старий був, теж був не сідобка. Що я вам хочу сказати? Чудово! Я довольний, будемо чекати результатів. Колір обалденний. І розмір, і колір. Все чудово, друзі. Посилання на оці приманки я оставлю під відео в описі. А вам дякую за перегляд. Слава Україні! Героям! Пока-пока.